Вітаю вас також.
Так, ну я не знаю, може у вас якесь є інше позначення для того, аби охарактеризувати, що зараз відбувається в, на тимчасово окупованих територіях України, чи з цирком ви, в принципі, погоджуєтеся?
Я просто називаю це псевдореферендуми, тобто ми, ми з вами чудово розуміємо, що це до жодних референдумів, до процедур, які мають чітко визначені норми, як вони проводяться і так далі, це насправді дійство, воно не має жодного відношення. Тобто, помітьте, а тут взагалі наперед вже сформовані е, те, часові рамки, в яких це проводиться. Ніхто не думає там ні про те, що там з населенням, що, куди частина населення виїхала, ніхто не думає про те, що взагалі-то, якби вони якось думали про організацію чогось подібного, що всі ці речі мали бути враховані, проведена додаткова реєстрація населення і так далі. Тобто ключова мета – це, скажімо так, створення медій, в медійному полі нібито проведення якихось заходів з вже наперед оголошеними результатами. Тому і ми бачимо таку реакцію. Я нагадаю, що, наприклад, попередньо Верховна Рада звернулася до інших країн світу з тим, щоб не визнавали будь-які оці псевдореферендуми і там домінуючим кількістю голосів, да, тобто і влада, і блок, і опозиція, тобто всі голосували. Також вчора про це говорили представники української влади на Генасамблеї ООН а, з приводу псевдореферендумів. Ну, я вже не кажу про реакцію. От сьогодні була реакція джі сім про те, що вони не визнають е, ці псевдореферендуми, реакція наших західних партнерів. Тому я думаю, що жо- насправді жодна цивілізована країна, притомна країна, а, вони навряд чи будуть визнавати, легітимізувати це дійство. Але це Росії потрібно. А чому? Тому що ми бачимо, що вони зараз прийняли план швидкої анексії наших територій, захоплених після контрнаступу на Харківщині. Вони зрозуміли, що подібна історія може очікувати і в інших, на інших територіях, наприклад, в Херсонській області. І тому вони вирішили пришвидшити цю всю історію, я так розумію, для того, щоб далі а, в, говорити, що це нібито їх територія, і вони можуть навіть застосовувати зброю масового ураження а, для її захисту. Тобто, по суті, у них закінчилися, як ми бачимо, якісь інші а, можливості втримання цих територій, а, окрім от, от, от такої моделі, яку ми зараз спостерігаємо.
Ну і, власне, цим, мабуть, і спричинено те, що навіть псевдореферендуми, вони дуже хаотично відбуваються. Якщо ви бачили щойно, так, те, що ви бачили у сюжеті, те, що я, ну, це ем, усмішку викликає швидше, якби це не було так страшно.
Абсолютно вірно.
Це було б так смішно, якби це не було так страшно. Просто ходить жіночка з е, рупором якимось, і вона слізно просить, що вийдіть з хати. Не те, що голосувати, вийдіть з хати.
Тому що, дивіться, я просто додам, ну, якщо ми з вами говоримо взагалі про референдум, то взагалі-то в референдумі мають, ще раз наперед бути зрозуміла кількість людей, які туди може прийти.
Це...
Тобто проведена якась реєстрація, так, тобто цих людей. Ну, ми ж розуміємо, що через війну велика кількість людей взагалі виїхала, їх там немає.
Я вже не кажу про те, що а, тут а, взагалі має бути встановлений якийсь ценз. Ну, умовно кажучи, якщо п'ятдесят відсотків населення регіону а, не прийшло, то цей референдум визнаний недійсно. Але ж тут нічого цього немає. Тобто тут будь, навіть якщо одна людина, одна людина прийде десь умовно на всю окуповану частину, референдум буде, відбувся сто відсотків, а, будуть розповідати, намалюють і все. Тобто, мені здається, що, знаєте, навіть якщо порівнювати з тим псевдореферендумом, що проводився в контексті Криму, і там була спроба хоча б надати якоїсь більшої, ну, такої, ну, хоча б, да, пока, пока...
Офіційності, що не... Чи офіційності, чи якоїсь легітимності, ну чогось подібного. Е, чогось скайп дуже не любить, коли я перебиваю наших спікерів, і ось він так реагує, так, я перестаю вас взагалі чути, тому зараз не буду цього робити. <laughs> Так, він мені натякає, мабуть.
Так.
І, ну, власне, так, продовжіть, будь ласка, про Крим. Наскільки ось кримський референдум теж так званий, а він відрізнявся від нинішніх?
Ну, тому що там ми бачили спробу надати хоча б якоїсь видимості об'єктивно, ну, умовної в лапках, да, видимості цього процесу, організації, там, у контексті людей і так далі, агітації. А тут, помітьте, на цьому ж тижні визначили дати, на цьому ж тижні, по суті, почали все це проводити, просто згори спустили і все. А, тобто референдум взагалі це, це достатньо кропітка насправді штука. От я вже тут сказав про те, що потрібно розуміти кількість населення, потрібно розуміти, а, власне кажучи, які встановлювати цензи, в контексті яких референдум відбувся або не відбувся. Тут нам взагалі розповідають, що, можливо, навіть буде електронне голосування. Ну, перепрошую, яким чином електронне голосування? Тобто тих наших співгромадян, які навіть опинились на території Росії, у мене відкрите питання, чи взагалі і навіть там можна провести а, подібне а, електронне голосування.
І ще, крім того, пане Олексію, я думаю, що ви нас точно чуєте, зараз і відео повернеться, тому буду поки що формулювати це питання. Є дуже така цікава думка. Мовляв, зараз так хаотично ось це проводять для того, аби потім зробити ще один ось такий сюрприз, що ні, мовляв, українці не хочуть іти в Росію, і результат референдуму це показав, тому все, ми згортаємо свої війська і забираємося додому. Ну, з такої думки, що потрібно з такої думки зробити, так би мовити?
Ну, дивіться, а, насправді, і це був би дуже в якому, якомусь мірі оптимістичний сценарій мірі, так, якби так це було. Але е, із того, що ми бачили з заяв Путіна і так далі, у мене, чесно кажучи, складається враження, що там просто є мета хоча б якусь робити відомість е, е, анексії, легітимізації анексії наших територій. І все. Тобто це, це є мета, і тому що, ну, скажімо так, помітьте, ці ж, ці ж псевдореферендуми, вони проводяться не лише в, наприклад, Херсонській чи в частині окупованій Запорізької області, вони проводяться і на, в самопроголошених, так, тобто так званих республіках, тобто на території нашої Донецької та Луганської області. І мені складно уявити собі, що там, наприклад, будуть подібні результати, тобто, що влада місцева там намалює подібні результати.
І ще одна така теж цікава новина, яка, ну, теж виглядає фантастичною. Е, мовляв, після обміну Медведчука, е, коли він вже потрапив в Росію, то його тепер замінять, ним тепер замінять Пушиліна. І що, мовляв, він буде вже керувати так званою Д Н Р. Е, як ви думаєте, взагалі в Медведчука є ще політичне майбутнє, чи то в Росії, чи то в Д Н Р, так, так званих, чи будь-де у світі?
Ну, дивіться, я думаю, що, е, згадайте, росіяни спершу говорили, що їм Медведчук взагалі не потрібен, і жодного обміну він не буде брати участь. А потім, як виявилося, що він потрібен. А, і, власне кажучи, ми побачили, що а, вони його попрохали, по суті, в цей обмін. Тобто, мені здається, що, мабуть, не просто так, е, скоріш за все, можливо, справді у них є якийсь план, як його далі задіяти в, в контексті тих ж анексованих територій. Ну, давайте подивимось. А, хоча із того, що ми бачили тут, то, мабуть, у самих росіян до Медведчука може бути колосальна кількість питань, а, тому що, ну, я думаю, вони розраховували на абсолютно іншу ситуацію, коли їх війська вводились в Україну.